Вітаємо всіх і кожного в новому дні, дні, який ви можете заповнити тим, чим хочете. Це як новий аркуш в книзі вашого життя. Чим ви його заповните, як ви його запишете, таким він і буде. Книга пишеться тут і зараз. Так як зараз у вас є що прожити його так, як вам хочеться, через секунду це вже буде минулим, якого вже не змінити, тільки ваше ставлення до нього. Майбутнє ще не наступило, але воно наступає з кожною новою секундою і стає теперішнім. Вам дано управління тільки теперішнім, і ви можете спланувати, візуалізувати ваше найближче майбутнє, те, що ви будете робити, які емоції ви хочете відчувати. Якщо ж ви його не сплануєте свідомо, воно спланується вашою підсвідомістю на основі ваших думок, переживань та страхів. Таким воно і буде. І нічого когось винити за ваше життя, за події в ньому, бо ви самі його створили. Ви навіть про це не здогадуєтесь, але це ж прямий доказ того, що ви самі творець свого життя. Творець такий же, як і ваш Бог Отець. Бо ви створені по його подобі і наділені тими ж здібностями до творіння. Подумайте над цим. Подумайте, яким би ви хотіли жити життям. Візуалізуйте в деталях. Відчуйте ті відчуття, які ви будете відчувати в той час, коли ви будете жити життям своєї мрії. Ви навіть і не здогадуєтесь, але це допоможе цьому життю прийти в вашу реальність, статися з вами. Все починається з думки, котра підкріплена емоційно. Вона обов'язково реалізується в той час і місці, коли будуть найкращі можливості. Все почне реалізовуватися з чогось маленького і поступово з'явиться вся картинка бажаного. Ви можете навіть не помітити відразу, і таке буває. Тож програмуйте своє найкраще життя, найкращі події, досвіди та відчуття. Це вам доступно. Живіть своє найкраще життя, бо ви цього достойні, достойні всього найкращого, але що ви оберете, залежить тільки від вас. Все дуже й просто, й алгоритм доступен кожному. Головне бажання. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.